Доброго-доброго дня, дорогі друзі! З вами на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk. Кармічні вузли міняють знак. Ось Овен Терези на, міняють знак на ось Діва Риби. Почнеться цей період вже чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже через тиждень. Так? І коли почався цей період? Почався цей період, коли відбулося місячне затемнення. Відбулося воно вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місячне затемнення говорить це про трансформаційну внутрішню нашу енергію. Це є про внутрішні наші емоції, про внутрішній наш світ. І вже закладалася тоді програма на зміни. А, проаналізуйте, будь ласка, згадайте, в вересні місяці, які події у вас відбувалися, на що потрібно вам в подальшому звернути увагу. Це буде найголовніша тема послідуючих півтора року вашого життя. Тому що місячне затемнення, яке відбулося вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого році, воно заділо вашу сферу життя в вашій натальній карті. Якщо ви маєте таку змогу побудувати, то побудуйте і подивіться, яка ваша сфера життя буде в подальшому йти і змінюватися. Але весь дві тисячі двадцять четвертий рік ми спостерігали зміни. Були соціальні ретроградні планети. Це Сатурн ретроградний, Нептун ретроградний, який відбувався в зодіакі Риб. Що говорилося про внутрішні духовні зміни. Люди вирішували свої питання, йшли до психологів, енергопрактиків, заглядаючи в минуле своє, в холодинаміки це є рельєф, да? Знаходили там відповіді, рішення своїх питань, трансформували своє життя і плюс були задіяні дуже щільно родові програми. І давайте ми наразі зараз підведемо ітог, чому ж навчили нас кармічні вузли на осі Овен Терези. І задайте, будь ласка, собі питання, яким навичкам ви навчилися? Чи навчилися ви рішучості? Чи навчилися ви проявляти свою індивідуальність, швидкісне прийняття рішень?
А, кожна ситуація вчила нас сили витримки в складних ситуаціях і покладання на особисті сили. Це ми спостерігали і навчали нас обставини. Давайте ми тепер поговоримо про кармічні вузли, взагалі, яку програму вони несуть, да, який сенс закладається. А, південний вузол на одному рівні. Ці вузли показують шлях, яким прагне ваша душа на сьогоднішньому житті. Тут виявляється перший ключ до того, чому решта карти проявляється певним чином. Вузли вказують людині на сходи до небес. Це визначають кармічні уроки, за які е, людина вирішила взятися до цього, в цьому житті. Таким чином, ваше випробування набувають нового сенсу. Все, що ви робите, дієте, зрештою є кармічний внесок у вдосконалості вашого життя, вашої душі. Людина завжди хоче знати відповіді на своє запитання. Чому? І завжди повертається до історії за відповіддю, де є завжди слідство і за причиною. Положення вузлів пов'язує людину з минулим, вказуючи шлях до майбутнього. Це коли людина може встановити коріння свого минулого. Вона нібито як намацує таку безперервну ниточку і впевненості крокує у майбутнє. Кармічні вузли є точками магнетизму душі. Одна тягне в майбутнє, а інша виходить із минулого. Ми постійно прагнемо до майбутнього і рідко зупиняємося, щоб вивчити наслідки своїх дій. Те, що ми створили. Поки ці слідства не починають вимальовуватися попереду часу. Ітог результату наших дій, що ми потім їх пожинаємо. Ми повинні рухатися вперед, постійно черпаючи із минулого, але не занурюючися у нього і не затримуючися в ньому, і крокувати в майбутнє. Майбутнє – це є північний вузол, символ майбутнього. Цей вузол представляє новий і неопробуваний досвід, нові можливості, яка людина, які людина прагне досягнути.
Несучи з собою всі побоювання і невідомі, і невідомості поки що невипробуваного особистого досвіду, проте маючи дуже цікаво притягуючися душу до її майбутнього зростання. Але саме цікаво еволюційного кармічного вузла в тому, що би людина би не досягла, завжди є щось більше і йти далі. Оце скільки вузол представляє вічну спрямованість, а, таку ем, драбину, да, таку спіраль до Бога. І давайте підведемо ітоги, коли був місячний вузол, кармічні вузли на осі Овен і Терези. Чому ми навчилися? Да? Для того, щоб далі спрямовувати ці всі таланти, які ми набули на даному етапі, коли міняється вузол ось Діва Риби. А, чи ви відчували, що ви за вашу нерішучість ви платили високу свою ціну, нереалізовані проекти? Чи а, ви відчули, що а, ви втрачали можливості отримання доброго результату? І кожен раз, коли ви хотіли комусь зробити добре, а, говорить про те, що людина не усвідомлювала себе і тяжко самій було сприймати що-небудь. Завжди, можливо, було бажання врівноважити людей навколо себе, враховуючи справедливість, класти на вагу, на терези, да, вагу добро і зло. Ви оцінювали своє щастя по досягненню успіхів або невдачам тих, хто був близько до вас. Ми далі продовжували оцінювати своє життя через інших і були готові на самопожертвування заради інших. І ми витрачали більшість часу, ем, справляючися з довірчивістю. Створились і створилися звички такої нерішучості, що крайне важко було прийняти конкретні рішення. І завжди питатися, бачити дві сторони. І людина на цьому роздвоювалася. І не вистачало далі сил.
Невиносимо було від цієї нерішучості. І тоді ми йшли і дотягувалися до еволюційного вузлу, до північного вузлу Овна, проявляючи індивідуальність, рішучість, комунікативність, ініціативність. І тут же ми вчилися не боятися приймати другу точку зору і виступати на захист своєї точки зору, на захист других людей. Ви бачили, що люди починали вчитися бути самим собою, а не бути продовженням, продовженням будь-кого. І опиратися а, на навички складати гармонійного відношення, любити, а не ненавидіти. І в пошуках себе не опускали можливості проявлятися в більших своїх проєктах. Але тут саме головне, що великий урок, який був нам дан, заставити голову управляти серцем, вивчання самого себе і вияснити, ким реально я являюсь. Переходячи місячні, переходячи кармічні вузли на діву риби, яка задача зараз у нас стоїть? Зараз ми поговоримо. Але це є непросте положення, тому що йде раціональність і духовність, духовність, інтуїція, віра до Всесвіту. Діва все перераховує, розкладає по поличкам, а також і духовний світ, який розкласти практично його неможливо. Дива потрібно вірити. По північному вузлу, еволюційному, на що, а, на, по південному вузлу, на що опираємося? На практичність, на бачення світу обмеженим, де все структуровано, і не випускати з рук фізичний стан, і шукати в усьому порядок. І при тому в тілі буде збільшуватися велика напруга, що може приводити до хвороб органи, да, вашого тіла. Маємо навчитися погружати себе в енергію космічного свідомого і іспитувати нове народження себе.
Навчитися вірі, навчитися, що Всесвіт піклується про кожного з нас і дає якнайкращі можливості на даний момент, що ви можете реалізувати, і в тих обставинах, в яких ви зараз знаходитесь. І прекратити розділяти світ на маленькі частини. І зрозуміти, що все являється єдиним. Ми будемо відчувати переживання, співчуття. Маємо навчитися інтуїції. Ту любов, яку ми проявляли до себе, яку ми вчилися сприймати себе по а, вузлам на осі Овен Терези, оцю наповненість, яку ви маєте на даний момент, ви маєте направляти тепер на других людей, проявляючи таку безумовну любов, а сприймати людей такими, які вони є, розуміючи, для чого вони вам дані ці люди, розуміючи, для чого вам дані ці обставини. Розвиватися сфера діяльності буде, психологія, езотеричні науки, а вивчання карми, все, що буде допомагати вивчати Всесвіт і як ви, яку місію ви маєте виконати, да? Як е, ваша, е, ваші дії, проявлення, да? Е, який сенс ви несете в цьому житті, що ви маєте реалізувати. Це буде штовхати для е, зміни вашої професійної діяльності, для удосконалення ваших відношень в партнерстві, да? Дивитися в одному напрямку і йти в розвиток. Що буде ще відбуватися? Відбуватися буде стрімко розвиватися криптовалюта. Все, що є, не можна потрогати, да? Гроші, які не можна потрогати. Будуть більше розвиватися соціальні мережі, тому що знак риби – це є то, що поза екраном. Да? Це, це телебачення, це через відеотрансляції. Дуже багато буде даватися інформації. Будуть йти розвитки, розвитки соціальних мереж, YouTube, де буде викладатися, люди захотять ділитися інформацією. І ви будете знаходити їх на просторі, да, на просторі інтернету і YouTube каналу.
Якщо ми будемо опиратися на практичні дії, кар'єризм, порядок, дисципліна і виконуючи накази, при цьому не будемо задумуватися про наслідки. І це буде створюватися дуже і дуже велика напруга. Тут більше буде йти про духовний розвиток, складання відношень через ем, закони Всесвіту, як правильно комунікувати, щоб людину не образити, як ем, допомогти людині для того, щоб вона отримувала, допустимо, професійну якусь діяльність. Допомагаючи другим людям, ви будете далі реалізовуватися в своїй професійній діяльності. Ем, тому будуть дуже такі професії розвиватися, які будуть допомагати виздоравлювати. Да? Це енергетичні практики, психологічні, психологія, астропсихологія, холодинаміка. Це те, що буде допомагати людині зрозуміти себе, пропрацьовуючи енергію, покращувати її здоров'я. Да? І розуміти, що а, на тому місці, на, на якому вона знаходиться на даному етапі, вона вже несе свою місію. Будь то вона в родині, допомагає своїй сестрі, чи а, допомагає ухажувати за своєю хворою мамою, да? Або а, йти в ті центри, де ви можете себе прекрасно себе реалізовувати, допомагати діткам, да? А, створювати своє коло любові, да? Тому що це рибка, це створення, а, то, що ви наповнилися любов'ю, да, знання себе. Тепер ви проявляєте безумовну любов до других людей, ви створюєте своє коло любові, і через це коло любові енергетичне люди так само можуть іти і зцілюватися. Да? Тому що по рибкам це є духовний розвиток, це є молитва, це, да, це, да, це є молитва. І проходячи півтора року буде проходити південний північний вузол по Діва Риба осі, потрібно що зробити? Відказуватися від егоїзму, не ховатися за правилами і законами, відказуватися від мілочності, розрахунковості, недовірливості. Велика увага буде йти на здоров'я. Ситуація, яка буде відбуватися, приводить до розкриття інтуїції, безумовної любові, приймати людей без оцінки, то що якраз перед цим я говорила і дуже багато на цьому акцентувала. І про духовний розвиток, от пошук вашої особистої істини, вашого навчання філософії, яка приведе вас а, до еволюції вашої душі. Це можуть бути іти еміграція в другу країну може йти, да, які события можуть відбуватися. А, тому що рибки – це то, що далеко за межами кордону, набуваючи досвіду, змінюючи обставини, а правильно комунікуючи з іншими людьми, навчатися, да, з іноземцями. Це а, якщо а, імміграція, значить, будуть даватися якісь переїзди. Да, можливо, ви можете переїхати в друге місто, а, змінити свою роботу. А, да. І якщо ви хочете змінити а, свою професійну діяльність, я можу вам до цього вам допомогти скласти вашу професійну карту діяльності по вашій натальній карті, яка допоможе вам зрозуміти, через які сферу життя ви еволюціонуєте, де ваші кармічні вузли, яку місію і задачу ви маєте виконати, яким е, талантами ви е, народжені, да, що ви маєте надалі реалізовувати і на якому етапі вашого життя. А так само компенсаторика допоможе вам зрозуміти, які навички вам потрібно здобути для того, щоби а, і найкраще себе проявляти в світі. Да, тому що ті, ті ситуації, які у нас складаються, ми маємо напрацьовувати досвід. Якщо ви будете розуміти, що вам треба навчитися, а не а, бігати, чи потрібно мені це, чи не потрібно, да, то а, пишіть мені в особисті, а, і я з вами зв'яжуся, і ви отримуєте від мене дуже корисну і дієву інформацію, яка надалі допоможе вам реалізовуватися, да, в житті. Плюс холодинаміка, друга техніка, а, яка допомагає працювати з енергіями людини, а паттерни поведінки негативні, які, е, які не дають вам далі набувати досвіду, да, які тормозять вас. А, то, що було закладено у вас в дитинстві, то, що ви напрацювали з минулого. А, да. Тому це є дуже і дуже важливим, але саме головне, що ви отримуєте від мене після консультації, це є підтримка. Тому що з тою інформацією, яку ви далі будете виходити, ви не будете, буде дуже багато інсайтів і не будете розуміти, що з ними робити, да, з якою інформацією. Тому в подальшому я буду вам давати відповіді на ваші запитання. А тепер продовжимо ми по висхідним вузлам, да, по висхідному і низхідному вузлу.
Які будуть відбуватися далі події? Дивіться, у кого будуть стопроцентово відбуватися зміни, да, у яких людей? Хто народжений рибками, це стопроцентово, тому що по їхньому знаку іде еволюційний вузол, заставляє їх а, мінятися, да, еволюціонувати, зрозуміти, що вони мають, да, і ем, на якому ви вже є духовному розвитку, що вам треба зрозуміти. Да? Будуть складатися такі ситуації для того, і ви будете постійно заглиблюватися в знання Всесвіту і шукати для себе відповіді. Да? І ем, які це роки ще плюс до цього будуть іти зміни кардинальні, у кого іде, зараз повертається в положення, да? Якщо у вас північний вузол в натальній карті в рибках, значить зараз іде повернення, і у вас будуть так само відбуватися зміни. Це рік, який тисяча дев'ятсот народження, люди якого року народження, це тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Так? Далі. Люди народжені в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ваші вузли змінюються положеннями. Да? Е, південний вузол стоїть на північний вузол е, еволюції. А тому у вас так само будуть іти відбуватися зміни. А люди народжені в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, да, це люди, у кого е, так само повертаються ці вузли. І, да, е, вузол північний на своє місце. І люди, які народжені шістдесят п'ятого року, в шістдесят п'ять років мають, вибачаюся, і народжені в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, так само південний вузол стоїть на північний вузол. Будуть у вас іти так само зміни. Тому я вас запрошую на особисті консультації, щоб ви зрозуміли, що саме вам потрібно робити, да, яку е, кармічну програму далі ви будете нести і ви несете, тому що сфера діяльності, в яких стоїть цей вузол, буде найкраще себе проявляти, тягнути вас, да, на реалізацію максимально, відбуватися ті події, які потрібно особисто для вас на даному етапі, чого ви досягли. А, все, що я хотіла вам розповісти. А, з вами була на зв'язку астропсихолог і холодинаміст Inga Palamariuk.